Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді стійка для мікрофона. Стійка має три ніжки. Знизу ніжки мають поролонові прокладки. Також стійка регулюється по висоті, вище, нижче. Зверху вона має кріплення для вокального мікрофона, яке можна відкрутити. На місце даного кріплення можна прикрутити стандартне кріплення для конденсаторного мікрофона під назвою «Павук». Зверніть увагу, кріплення «Павук» в комплект не входить. Дана стійка була придбана на сайті GearBest крапка com приблизно за шість доларів. Ще раз вигляд стієчки. Сама стійка зроблена наполовину з металу, наполовину з пластмаси. Місце прикручення кріплення вокального зроблено з пластмаси. Зверніть на це увагу. На цьому наш огляд завершений. Дякую за увагу.